Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Група українських льотчиків повітряних сил розпочала проходити навчання на винищувачах F-16 в Румунії. Про це повідомив міністр оборони країни. Отримавши перші винищувачі F-16, Україна готується до подальшого розгортання нових ескадрилей. Румунія теж фінансує навчання українських льотчиків. Також міністр повідомив, що незабаром Україна отримає від румунських партнерів нову систему протиповітряної оборони «Петріот», яка здатна збивати балістичні ракети. Литва відправила в Україну нову партію бронетранспортерів М113 та всюдиходів. У Міністерстві оборони Литви розповіли, що бронетехніка з запчастинами прибуде до України вже найближчим часом. Литва у відповідь на запити України цього року вже поставила різну бронетехніку, боєприпаси, системи ППО та інше обладнання. Загальна підтримка Литви Україні вже перевищила мільярд євро. Українські військові вже використовують американську експериментальну артилерійську установку. Фото нещодавно оприлюднила компанія-виробник. Як зазначили у компанії, нещодавно ми поставили 105-мм систему в Україну. Цій системі судилося стати однією з перших бойових систем зі зниженою віддачею. Дальність стрільби цієї САУ стандартними боєприпасами 11,5 км, активно-реактивними 19,5 км. Установка оснащена системою м'якого відкату. Україна вже отримала 1400 канадських бронемашин «Сенатор». Про це нещодавно заявив генеральний директор компанії. Вперше про передачу цих бронемашин стало відомо 13 квітня 2022 року, коли уряд Канади проанонсував допомогу у 500 мільйонів доларів для України. Вже у грудні 2023 року стало відомо, що Рошел передала Україні тисячний броньований автомобіль сімейства «Сенатор». Фінляндія надасть Україні новий вже 25-й пакет військової допомоги, який посилить українські сили оборони. У Міністерстві оборони Фінляндії розповіли, що допомога становитиме близько 118 мільйонів євро. Загалом Фінляндія вже надала Україні допомоги на 2 мільярда 300 мільйонів євро. Фінляндія бере участь у бронетанковій коаліції з допомоги Україні, а також приєдналася до чеської ініціативи з закупівлі боєприпасів для Збройних сил України. Латвія готує військову допомогу на 2025 рік, яка включатиме бронетранспортери «Patria», дрони та навчання солдатів. Про це нещодавно повідомив прем'єр-міністр країни. Латвія й надалі підтримуватиме Україну.
У серпні 2021 року Латвія замовила понад 200 таких БТР. Перші бронетранспортери надійшли до Латвії у жовтні 2021 року. Наразі Латвія вже отримала майже всі замовлені бронетранспортери. Можливості оборонно-промислового комплексу України розширилися за останні роки приблизно в 6 разів. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Америки. За його словами, це стало можливим завдяки інвестиціям ззовні. Він підкреслив, що це працює на довгострокові інтереси України, що є дуже важливим, оскільки одним із показників успіху України є здатність міцно стояти на власних ногах у військовому, а також економічному плані. Українські розробники ударних БПЛА спільно з військовими успішно випробували багаторазовий FPV-дрон із протипіхотним гранатометом. Кадри оприлюднив український розробник дронів. Розробники зазначили, що дрони з новим оснащенням зможе працювати по цілях на відстані більше 5 кілометрів, що має відкрити нові можливості для військових. Українські військові вже застосовують такі дрони. Український оборонно-промисловий комплекс запустив виробництво патронів калібру 5,45 та 5,56 мм для української армії. Про це стало відомо у соцмережах. Згідно з маркуванням, патрони споряджені кулею з суцільно-металевою оболонкою масою 4 грами, її хвостова частина має заокруглену конічну форму. Також відомо, що куля оснащена сталевим осердям, яке забезпечує належну пробивну здатність. Ці патрони вже тривалий час постачаються на озброєння. В Україні на сьогодні є 7 біометанових проєктів, які плануються до запуску вже цього року. Про це заявив голова правління Біоенергетичної асоціації України. Як він зазначив, проєкти вже збудовані і чекають на запуск. У травні цього року повідомлялося, що за інформацією Біоенергетичної асоціації в Україні працюють 77 біогазових установок. Вони виробляють 260 мільйонів кубометрів палива на рік. Український завод спецтехніки поставив клієнту нову модель самоскида із заднім розвантаженням на базі Iveco Єврокарго. Про це нещодавно повідомило українське видання. Самоскид може перевозити вантажі вагою до 10 тонн. Габарити зробленого кузова розраховано на об'єм перевезень до 11,5 кубічних метрів. Кузов має прямокутний профіль із T, що забезпечує максимально зручне та ефективне розвантаження назад. Міжнародний валютний фонд прогнозує зростання ВВП України у 2024 році на рівні 3%. Про це йдеться у прогнозі МВФ. Нагадаємо, що за 7 місяців 2024 року економіка України показала зростання на 4%. Державний секретар Сполучених Штатів Америки оголосив новий пакет гуманітарної допомоги Україні у розмірі понад 700 мільйонів доларів. Про це нещодавно повідомило американське видання.
Повідомляється, що 325 мільйонів доларів призначені для відновлення мереж та підтримку української енергетики. Ще 290 мільйонів доларів передбачено на гуманітарну підтримку. Місія МВФ узгодила виділення Україні транш розміром 1 мільярд 100 мільйонів доларів. Про це повідомляє прес-служба МВФ. Також у МВФ зазначили, що українська економіка залишалася стійкою в першій половині 2024 року. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.